Хто скаже, що цивілізації не може бути в лісі? Дивіться на наше європейське містечко. А ще пару годин назад ми тут мокли. Тепер ми маємо палатки, конвертики, усміхнених дівчат. Ми маємо свої стульчики. Хлопці казали не признаватися, вони його знайшли на місцевій свалці. Тепер це наші стульчики. Це наш стіл.
І ми теж знайшли на свалці.
Це у нас місце для вогнища.
Ми його зробили на
Вся територія огорожена. Там ще чиєсь вогнище. О! Тут он у нас прапор висить.
Чорні.
Бачите? Це наше господарство. Вон там у нас стоїть кастрюлечка з картопелькою вже зварена. І чайничок з гарячою водичкою.
Ще